Не забули про День захисту дітей і депутати, які організували для маленьких коростенців свято на пляжі. Батути, спортивні розваги, розмальовані обличчя, солодка вата, а потім і солодкий стіл. І все це безкоштовно. Ідея та організація свята належать Віталію Грищенку, депутату міської ради.
Хотіли цю акцію присвятити цим дітям, які соціально незахищені. Раз в году ми можемо собі це дозволити, організувати їм такий чудовий день, чудовий праздник, щоб вони відчули себе дітьми повноцінними.
На свято запрошувались діти від восьми до дванадцяти років. Акція тривала декілька годин. Діти розважались як тільки могли.
Я стрибав на батуті і катався. Каталась на качелі, приймала участь у змаганнях. Плетіння коси з ленточок, крутіння обруча. Гуляли в футбол. Зараз стою, жду, коли мене будуть рисувати.
А що ти хочеш, щоб тобі намалювали?
Все, жучка на носі.
За малюнками стояла найдовша черга з дітей. Кожен обирав собі ілюстрацію, а ці дві дівчини вже відтворювали бажане на обличчях.
Мы приехали от детской игровой комнаты, чтобы разукрасить деток, сделать их праздник чуть-чуть ярче, веселее. Мы будем не только их разукрашивать, мы будем проводить разные конкурсы. Потом победители все получат подарочки.
На святі побували різні діти. Хтось прийшов з батьками, хтось із педагогами. Проте найбільше серед присутніх – соціально незахищені діти. Так забажали організатори.
Міська влада нам запропонувала запросити наших дітей, які малозабезпечені, які знаходяться в складних життєвих обставинах. І от ми запросили, ми сюди привели більше як ну, вісімдесят дітей на це свято. Ці дві години вони проведуть з задоволенням.
До організації цього свята долучились ще люди – приватні підприємці, депутати міської ради, виконком Володимир Арешонков. Як бачимо, сьогодні Дню захисту дітей у місті приділяють велику увагу. першого червня в Коростені з цієї нагоди відбулось багато заходів. На всіх їх побував міський голова Володимир Москаленко.
І діти відчувають, що дорослі про них піклуються і щось цікаве роблять. На цьому ми стоїмо, і я радий, що ми так активно всі категорії населення відгукуємося по відношенню до наших дітей.
Нагадаємо, День захисту дітей – це міжнародне свято, направлене на поліпшення благополуччя дітей. Цього року у Коростені вперше дитячий день відзначають з таким розмахом.